Дурням завжди везе. Напевно, ви чули всі таку фразу. Дехто, напевно, офігівав від неї. А насправді здоровий пофігізм чи похуїзм, який присутній у них, це про те, що вони відносяться до життя легко. А життя любить тих, хто реально відноситься до нього легко. Коли ми грузнемо в проблемах, намагаємо їх вирішувати, коли вони не вирішуються і не складаються, коли ми залежимо від думки інших, а ця фраза зіпсувала життя багатьох людей. Коли ми переживаємо, що скажуть, а що подумають, а може в мене не вийде, а може я якась недосконала, а може я якась неправильна чи неправильний і так далі. Це все і грузить нас, і наше життя. Ми його грузимо на себе і тащимо його як непосильну ношу. Ну і що, що нема грошей сьогодні? Ну і що, що сьогодні якісь проблеми? Ну і що, що сьогодні щось не складається і не вирішується? Ну і що? Сьогодні є купа причин, щоб почати помічати те, що складається, те, що є, і за те, що ми можемо дякувати вже тут і зараз. Завтра вирішиться, завтра будуть гроші, завтра все складеться так, як треба. Будьте як діти, казав Ісус. І це не означає, що бути якимось безвідповідальними, а бути безтурботними і відкритими життю, тобто жити без турбот, не переймаючись. Тому що якщо ми довіряємо Богу, то відповідно Він все зробить для того, для нас, щоб в нас все було якнайкраще. Бути відкритим життю – це помічати тут і зараз, що дано в моменті для того, щоб радіти, а не паритися життям. Не грузнути в ньому і не грузити його на себе. Нафіга тоді це життя? Нафіга вообще жити, якщо не бачити і не радіти, і не насолоджуватися ним? Нафіга?